Тепер давайте перейдемо до послідовності приготування робочого розчину при протруєнні насіння. Це досить важливий аспект через те, що на цьому етапі допускається дуже багато помилок, які в подальшому впливають і на виживаність бактерій на насінні, і відповідно на інокуляцію самого посівного матеріалу і самих рослин, симбіотичну фіксацію азоту. Якщо говорити за витрату робочого розчину, яку варто використовувати при протруєнні насіння, в більшості випадків для сої цей діапазон знаходиться в межах від 6 до 8 літрів. Якщо дехто використовує 10 літрів, це не є критичним. Чому ми говоримо про цей діапазон? Збільшення кількості робочого розчину, тобто в більшості випадків це збільшення кількості води в ньому, призводить до того, що частина як протруйника, так і інокулянта може стікати з насінинки. Це не дає можливості рівномірно забезпечувати розподіл по самому насінню. Другий момент, коли ми збільшуємо кількість води, яка входить в робочий розчин перерахунку на тонну, а були випадки з власної практики, що дехто використовує 50 літрів води на одну тонну насіння, обґрунтовуючи це тим, що в мене ґрунт сухий, я додаю більшу кількість води, в мене насіння швидше набунявіє і в подальшому забезпечує мені краще проростання. Насправді, коли ми додаємо велику кількість води, ми робимо м'якою оболонку насіннєву, вона легше пошкоджується при обробці, при зберіганні, при транспортуванні і далі безпосередньо при самій сівбі. І як наслідок створює передумови для більш інтенсивнішого інфікування патогенною мікрофлорою, яка знаходиться як на насінні, так і безпосередньо в ґрунті. Тому норма виливу має бути оптимальною для того, щоб ми і рівномірно нанесли продукти, і відповідно забезпечили того, щоб в подальшому насінина зберігала свою стійкість до механічних пошкоджень.
Перше, хочу додати, чому не варто перевищувати рекомендовані норми робочої рідини. Тому що якщо в нас насіння, коли ми використовуємо там більше 10 літрів, воно залишається трошки таким вогкуватим. І якщо воно зберігається там не в бурті або не їде одразу до сівалки, а його пакують у бігбеги для того, щоб потім висіяти, продати або ще щось, ця надлишкова кількість вологи може привести до того, що у вас насіння оброблене вже продуктом, воно може взятися грудкою. І, відповідно, це теж буде негативний момент, який буде технологічно потім, скажімо так, треба буде вирішувати, що не є зручно.
Дякую, Жень. І крім того, не забуваємо про розвиток цвілісних грибів при зберіганні, оскільки для насіння є стандарт 14% вологості, щоб воно якісно і в тривалий час зберігалося. Послідовність приготування робочого розчину. Ми маємо спочатку порахувати об'єм, який в нас займе безпосередньо інокулянт і протруйник. Відповідно, якщо ми орієнтуємося на стандак топ, діапазон якого використання знаходиться в межах від 1 до 2 літрів, будемо орієнтуватися, скажімо, беремо 1,5 літри. Це його буде об'єм посерединці, який буде використовуватися на тонну насіння. Далі, якщо ми говоримо за хайкот суперсоя, в нас Дві складових – це безпосередньо сам інокулянт і екстендер. Вони використовуються в дозуванні 1,4 і 1,4 літра на одну тонну насіння. Тобто в сумі в нас виходить 2,8 плюс 1,5. Тобто в даному випадку ми вже використовуємо порядка 4,3 літра нашого робочого розчину саме під ці препарати. Все решта ви додаєте воду. Тепер переходимо до послідовності приготування робочого розчину. Відповідно, беремо 3,7 літра води, оскільки ми розраховуємо, що в нас буде витрачатися порядка 8 літрів робочого розчину на тонну. Відповідно, починаємо із розчинення стандака топ. Тобто, чому саме так? Через те, що коли ми можемо безпосередньо змішувати в чистому вигляді протруйник, змішувати з інокулянтами, ми будемо призводити до того, що при високих концентраціях в нас будуть гинути бактерії. Нам потрібно зменшити концентрацію самого робочого розчину води із протруйником. Тому саме в першу чергу змішуємо їх. В подальшому у цей робочий розчин ми додаємо рідкий наш інокулянт хайкот Суперсоя. Як бачите, тут йде у нас не 1,4 літри, а йде 6,4 літри даного продукту в пакеті. Це розрахунок на 4,5 тонни насіння. Саме в більшості випадків господарства, які сіють досить таки великій кількості площі посіву сої, вони використовують декілька таких упаковок. Відповідно, відкривши одну, вони без проблем її використовують. Після додавання хайкот Суперсоя до нашого робочого розчину ми додаємо екстендер. Так само в тому самому співвідношенні 1,4 літри на тонну, як ми і проговорювали. І далі це все має постійно, ретельно перемішуватися для того, щоб у вас розчин був однорідний, гомогенізований і, відповідно, забезпечив в подальшому рівномірний розподіл як діючих речовин в протруйнику, так і бактерій по насінню. Після цього ми переходимо до протруєння. Варто сказати про те, що в нас використовуються протруювальні комплекси із роздільним нанесенням продуктів, які дають можливість нам окремо наносити як протруйник, так і інокулянт. Відповідно, в таких протруйників у нас передбачено дві окремих ємкості, куди заливається окремо протруйник і заливається окремо інокулянт із екстендером. Відповідно, це дає можливість нам уникнути одночасного нанесення насінинки. Процес розділений. Спочатку на насінинку наноситься протруйник і зверху наноситься інокулянт. Такий підхід є більш ефективним, він забезпечує кращу виживаність бактерій, однак не всі господарства можуть собі дозволити. Кого це все заправляється в один бак, використовують ту послідовність, яка була озвучена перед цим. Якщо ми говоримо за використання хістіка, то тут процес аналогічний. Спочатку формується робочий розчин у нас із протруйником, із стандаком топ, відбувається протруєння насіння, і лише після цього у нас відбувається обробка хістіком. Чи це в спеціально пристосованих протравних комплексах, або дехто сьогодні спрощує цей процес, використовуючи обробку хістіком безпосередньо в сівалці. Але потрібно наголосити, що коли ви працюєте в сівалці, ви не можете забезпечити якісне перемішування насіння. Відповідно, тут витримати рівномірність нанесення досить складно. Краще або використовувати протравлені комплекси, які дозволяють наносити сухі інокулянти, або вже пристосовуватися до тих умов, які ми маємо. Ну, досить часто є банальний підхід використання бетономішалки, де дозується насіння, додається відповідно хістік, бетономішалка перемішується більш-менш рівномірно, і ми отримуємо кращий розподіл інокулянта по насінинці.
Ну, тут я що хотів би додати, Паш, що для хістіку є різні варіанти, да? Є сухий спосіб нанесення, напіввологий, зволожений. Але якщо ми використовуємо, скажімо так, протруйник, да, ми спершу наносимо протруйник на насіння. І, в принципі, ну, немає нічого катастрофічного, якщо ми зразу ж наносимо інокулянт, оскільки це передбачено регламентом. Але для найкращої роботи інокулянта бажано вичекати, коли ми обробили насіння протруйником, воно трошки підсохло. І от коли воно підсохло, тоді наносите торфовий інокулянт, в нашому випадку це хістік, і в такому випадку ефективність буде найкращою.
А тепер, Євгене, я пропоную перейти від теорії до практики.
Слушна думка, переходимо. Отже, ми розглянули з вами вимоги до самого посівного матеріалу, чим його обробляти, якими протруйниками, якими інокулянтами. Але важливою ланкою є ще і сам процес протруювання. І для того, щоб він відбувався якісно, для того, щоб забезпечити ефективність тих препаратів, про які ми з вами вже говорили, обов'язково треба мати відповідну техніку для цього, а техніка має бути відповідним чином налаштована. Ми знаємо, що є машинки порційного типу, є поточного типу. Соя, вона досить складна культура в протруюванні, тому, звичайно, чим кращу машинку ви будете мати, тим кращий результат на виході отримаєте. Ми маємо таку техніку, в нас є люди, які на ній фахово, кваліфіковано працюють. Отже, сьогодні з нами керівник агроцентру компанії BASF в Терезіно Ігор Броун, який розповість вам про нюанси використання протруювальної машини при протруюванні сої.
Шановні колеги, доброго дня! Радий вас вітати в агроцентрі Терезине. Маємо машинку порційного типу, це машинка для протруювання насіння. Нею можна протруювати будь-яке насіння, пшениця, ячмінь, соя, інші культури. Що цікаво в цій машинці, це те, що вона не травмує насіння практично. Звичайно, потрібно виставити певну кількість оборотів, є відповідні регулятори, перевірити, чи на цих оборотах травмується насіння, чи не травмується, і лише потім його обробляти. Колеги, який принцип роботи цієї машинки для протруювання насіння? Є бункер для засипання зерна будь-якої культури, як я вже сказав. На сьогодні це буде соя. Є отвір, куди можна через отаку лієчку подати робочий розчин препарату. Засипаємо зерно, запускаємо машинку.
Заливаємо чи засипаємо певний препарат і на виході отримуємо насіння, протруєне тим чи іншим продуктом. Ви побачите сьогодні трохи пізніше, як наноситься стандак топ, хістік, хайкот з екстендером. Дуже цікаво те, що при нанесенні цих препаратів потрібно розуміти, що вони наносяться всі окремо. Якщо ми нанесли стандак топ, потім ми окремо зверху можемо накласти або хістік, або хайкот.
І так, Євгене, оглянемо отриманий результат. Так, перший зразок, який ми обробляли, це у нас була обробка стандаком топ. Ось ми можемо наглядно подивитися, як виглядає оброблене зерно з використанням стандака топ. Характерний його зелений колір. Євгене, на що нам варто звертати увагу, коли ми оцінюємо якість протруювання насіння?
Ну, відповідно на інтенсивність забарвлення, на рівномірність забарвлення кожної окремої насінинки, і якість покриття. Відповідно, окомірно ми з вами можемо оцінити інтенсивність забарвлення і однорідність забарвлення.
Тобто в даному випадку, якщо оглянути даний зразок, ми можемо чітко бачити, що завдяки використанню у нас порційного нанесення продукту ми маємо рівномірність розподілу по поверхні, витримана норма, оскільки в нас насіння сої забарвлене досить рівномірно. І саме додавання колоранта до протруйника візуалізує нам, як відпрацював наш протруйний комплекс і як працює якісно протруйник при нанесенні. Відповідно, ми витримуємо дозування діючих речовин і тим самим забезпечуємо якісний пролонгований період захисту. Наступний зразочок, до якого ми вже до стандака топ додавали безпосередньо наш інокулянт хістік. Відповідно, як бачимо, торфяна основа дала про себе знати, змінився колір і одночасно ми бачимо, наскільки якісно і рівномірно розподілився не тільки протруйник, а безпосередньо сам інокулянт.
Те, про те, що я вже розповідав, подивіться на насіння, і ви бачите, що весь препарат, весь хістік, він на насінні. І от навіть на такому білому фоні, коли ми насіння висипаємо, насипаємо, ми його там ворушимо, ми бачимо, що ті частки торфу, вони не відпадають і вони не створюють те, про що я говорив. Тобто Весь препарат, всі бактерії, вони знаходяться там, де і мають бути, а саме на насінині.
Хочу звернути увагу на те, що коли ми витримали достатню норму витрати робочого розчину, у нас немає стікання препарату із насінинки, воно зберігає свою сипучість і, відповідно, в подальшому при висіванні таке насіння не буде в нас створювати проблем. Відповідно, ми маємо якісно оброблене і інокульоване насіння, готове до посіву.
Отже, як і зауважив Павло, в результаті ми маємо якісно оброблене насіння. Якість обробки насіння залежить від всіх тих щаблів, що ми розглянули, починаючи від посівного матеріалу, йдучи далі по продуктам, які ми використовуємо, і, звичайно ж, самому процесу протруєння. Якщо ви оберете якісне насіння, якісний протруйник і якісну техніку для його нанесення, ви отримаєте результат, який ви бачите зараз, це якісно протруєне насіння, яке забезпечить ефективність роботи і протруйника, і інокулянта. І тут треба пам'ятати, що важливо не нехтувати жодним із щаблів цього процесу, оскільки якщо ви обробите погане насіння, відповідно того результату, що очікуєте, ви не отримаєте. Якщо ви візьмете якісний протруйник і гарне насіння, і хорошу техніку, знову ж таки результат не буде ідеальний. Так само і якщо ви будете мати гарне насіння, дороге, гарну техніку, але оберете, ну, скажімо так, не найкращий протруйник, відповідно, також результат не буде задовільним. Якщо ви дотримуєтесь всіх тих щаблів етапів, про які вам люб'язно розказали Павло, Ігор, я, то на виході ви будете мати те насіння, яке забезпечить максимальний розвиток і розкриття потенціалу рослини сої.
І підсумовуючи, якщо ми говоримо за протруєння насіння, якщо ми говоримо за інокулювання насіння, потрібно розуміти, як ми його застосовуємо. Якщо ви використовуєте для інокулювання хістік, ось це насіння має бути висіяне у вас безпосередньо в день обробки. Якщо ж ви використовуєте хайкот суперсоя, тобто преінокулянт, який дає можливість обробляти насіння за 90 днів до сівби, ви можете цей період відтермінувати. Але не забуваємо, що насіння має зберігатися в темному приміщенні, без доступу прямих сонячних променів, які негативно впливають на виживанність бактерій, і зберігатися в діапазоні температурному від плюс 5 до плюс 15 градусів. Підвищення температур до плюс 18 і вище буде призводити до скорочення терміну зберігання, оскільки бактерії активізуються, вони активно починають споживати живильне середовище, яке наноситься одночасно і присутнє в екстендері. В цей період зберігання у вас буде скорочуватися. Тому враховуйте оці моменти для того, щоб у вас і інокуляція, і посів, і результат, на який ви очікуєте, а це рівень урожайності, був максимальним.
Отже, що я хочу зауважити, що обираючи якісні продукти від компанії BASF, ви завжди можете бути впевнені в своєму результаті. Ну і на сьогодні ми з вами завершуємо, але це тільки початок нашого циклу, далі буде. І хочу побажати нашим глядачам, звичайно, що вдалої посівної, мирного неба і якомога швидшої перемоги.
Перемоги та миру всім!
BASF. We create chemistry.